Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали сім населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілу в селі Білий Колодязь Вовчанської громади постраждав тридцятисемирічний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. десять кабів, чотири Б П Л А типу «Герань-два», три Б П Л А типу «Молнія», один Б П Л А тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Мала Данилівка пошкоджено господарчу споруду. У Куп'янському районі в селі Нова Миколаївка пошкоджено приватний будинок. В селищі Шевченкове А З С. У Чугуївському районі в селі Білий Колодязь пошкоджено приватний будинок. У Лозівському районі в селі Башилівка пошкоджено будинок культури та чотири складські будівлі фермерського господарства. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто дев'яносто дев'ять людей. Залишилося сімдесят дев'ять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано три тисячі триста шістдесят дві людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять вісім оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої обстрілами з боку окупантів у Лозівському районі Харківської області. Внаслідок однієї з побутових пожеж, яка виникла у квартирі в житловій п'ятиповерхівці в індустріальному районі Харкова, постраждав п'ятдесятидворічний чоловік. За добу ліквідовано шість загорянь в природних екосистемах на загальній площі понад шість гектарів. Триває ліквідація шести лісових пожеж на території Ізюмського району. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто сорок вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник п'ятнадцять разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Глибоке, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Одрадне та в напрямку Бологівки. На Куп'янському напрямку за добу відбулося вісім атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в бік Куп'янська, Новоосинового, Кіндрашівки та в напрямку Борової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгоян та Олексій Муравйов. Харків. Новини.